Ну що ж, друзі, сьогоднішній випуск буде про бізнес, або точніше про те, як заробити з невеликими інвестиціями або ж взагалі з нулем. Сьогодні наш гость Олег розкаже, як за допомогою от таких апаратів можна заробляти кошти кожного дня. І привіт!
Привіт.
Олег, скажи нам, будь ласка, чому ти обрав цей бізнес і чому ти запрошуєш людей, щоб вони купили у тебе такий апарат?
Тому що це був мій шлях. Цей бізнес мені сподобався з того приводу, що від, для, для того, щоб його вести, не треба великих інвестицій. Для е, цього не потрібні працівники. А я знаю, що в Польщі працівники коштують дуже дорого. Е, плюс е, це не складний бізнес. Тобі ж і низькоризиковий бізнес. Наприклад, якщо ти відкриваєш стаціонарну кав'ярню, ти робиш ремонт, е, і це з цим, якщо ти не вгадав з локацією, з цим нічого не зробиш вже. А якщо ти поставив такий автомат, ну, щось пішло не так, його можна завжди продати, його можна пересунути, знайти нове місце. Тобі ж мало ризиків, досить непоганий прибуток і невеличкі інвестиції для початку.
Одним реченням, будь ласка, коротко поясни, чому і як ти обрав саме цей бізнес.
YouTube.
YouTube.
Подивився, так, дуже багато роликів про такі автомати. Вони є по майже всьому простору С Н Г. В Польщі їх не було. Ну і я роз... подивився, що це може бути цікавим, і зробили такі спочатку свої автомати, а потім вже франшизу.
А, чим, ваші апар... чим ваш апарат відрізняється від тих апаратів, що ми зазвичай бачили на вокзалах, в різних країнах, в тому числі, і, наприклад, на дорогах швидкісного руху, на з'їздах. Також ми маємо там і по сьогодні.
Є такі.
Але вони відрізняються від цих.
Є, є, є.
Чим?
Е, кава. Тут смачна, свіжо обсмажена, натуральна, зернова кава. Е, в автоматах вендингового типу старих там розпущальна кава, Якобс, Нескафе, це не смачно. Друге, це е, сиропи, які можна додати. Третє, це сама логіка. Стаканчик не випадає, ти обираєш його собі, ти обираєш каву, оплачуєш. Ну, тобі ж ти якось контактуєш і є таке залучення, як ти сам собі робиш каву. Так, як на станціях заправок ти сам собі.
Ну і тут мінімум контакту з готівкою.
Тут взагалі немає готівки. Оплата тільки картою, дев'яносто відсотків людей.
Руки не бруднимо, так як на мийні.
Так, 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 вони мають. Так є.
<laughs> Окей, добре. Чим ваша кав'ярня відрізняється від інших, які представлені сьогодні на польському, на польському ринку? Тому що я вже робив один огляд і, власне, хотів би запитати, чим ваша кав'ярня відрізняється від ваших конкурентів або ж колег по фаху?
Угу. Вона відрізняється розмірами і кавою. Ми працюємо е, з сто відсотків арабікою. Е, кава як в кав'ярні спешалті гатунку, е, свіжо обсмажена, якісна, дуже смачна. Це головне. І друге – це розмір, це компактна кав'ярня. Е, І з точки зору ергономіки в неї дуже багато всього можна помістити всередину, її швидше і простіше обслуговувати. Ти не мусиш приходити завжди з якимись баулами для обслуговування. Всередині є все. Вода, багато літрів запас води, ти можеш доливати її, кубечки, кава, всі інгредієнти, все це всередині. У нас відкривається, наприклад, отак. Тут є місце для стаканів.
О, чи.
Так.
Так кожен може зробити?
Е, ні, воно зачиняється. Тут є дуже багато місця для всіх інгредієнтів. Тут є дуже багато місця для води, можна подивитись, і ми можемо доливати.
Ну, дві бутлі по двадцять літрів, так? Да?
І плюс, так, і плюс п'ятилітрушки, якими можна до, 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 доливати воду. Ну і тут ще місце для сиропів і всього.
Окей, є крутий кавовий апарат. Але хто може його собі відкрити? Він мільйон коштує чи півмільйона? Скільки треба коштів на старт? Це найголовніше, тому що, наприклад, я працюю на фабриці, я працюю в таксі.
Добре. Так.
І, наприклад, я маю якісь вільні кошти, та кожен має. Ну, хто не має, ну то можете взяти кредит або лізинг, да?
Так є.
І, власне, зараз нам Олег скаже, скільки вам треба на старт і кому, кому це підходить.
Це підходить будь-якій людині, яка мешкає на території Польщі чи Євросоюзу легально, може відкрити собі бізнес. Це може бути діяльність єдноособова чи спілка з о о. Така, такий автомат коштує на сьогодні в нас шість тисяч євро. Він, його можна придбати в кредит чи лізинг. Це ми можемо розлічити. Можна стартувати від нульової першого внеску до там, взяти собі там тридцять-сорок відсотків, і тоді менший залишок треба буде оплачувати щомісячно, якщо ти лічиш собі лізинг. Ну і будемо раді співпрацювати як з українцями, резидентами, нерезидентами Польщі, так і з поляками. Будь-який громадянин Польщі теж може його відкрити.
Олег, все круто, але я от хотів би вас запитати от таку правдиву річ, мені прийшла думка, скільки найбільше ви отримали коштів з однієї такої кав'ярні, наприклад, в Кракові, найбільше, тобто локація супер, все супер,
Ем, є кейс, де кав'ярня продає від вісімдесяти до ста чашок в день. Це університет. І саме за один місяць роботи такого автомату він приніс дві тисячі євро чистого прибутку
дві тисячі, з вирахуванням податків вже.
з урахуванням податків і винайму. Це можна собі полічити, і, але, як завжди, є, так, є сезон.
Сезон?
Університет, він не працює чотири-п'ять місяців на рік. Він закритий, ну там дуже мало людей, і тому в сезон воно продає так, а в не сезон воно не продає зовсім або продає мінімум.
Що робити, якщо такий апарат не приносить прибутку і я не знаю, що робити?
Е, як...
Ви допомагаєте взагалі підказками, як це виглядає? Тому що я скажу, що я в цьому не розбираюся. І я хотів би чути, коли я плачу кошти за цю кав'ярню, щоб мені розказали, як і що, і куди кому дзвонити.
По-перше, ми завжди допомагаємо з пошуком локації людині. Якщо ця локація чомусь е, не приносить прибутку, ми завжди допоможемо знайти нову локацію та перевести ваш автомат. Тому це і є франшиза. Ми допомагаємо від старту, з відкриттям бізнесу, пошуком локації, робимо вам такий автомат і переносимо, якщо щось не так, далі завжди з вами на зв'язку.
Тобто, фактично, ми вже поговорили про те, що можна цю кав'ярню як взяти за кеш, можна декілька одразу взяти, в чому я думаю, що буде плюс однозначний.
Так.
Навіть якщо беремо не дві тисячі євро, а по тисячі євро, це теж я вважаю, що це хороший дохід, тому що тисячу євро заробляти з одного кавового апарату, на мою думку, це дуже багато.
В середньому такий кавовий автомат заробляє від п'ятисот до семисот євро. дві тисячі – це максимальний прибуток, який був на одному кавовому апараті.
Так, так, так. Я зрозумів.
Тому так, в середньому п'ятсот-сімсот.
Тому, друзі, я надіюся, що хтось із вас поб'є цей рекорд, тому що вибере суперкруту локацію або ж створить її.
Було б супер, так.
Таке теж може бути. Я хотів би ще запитати, які у вас були факапи з такими кав'ярнями? Тому що ми зараз поговорили про все хороше, як можна купити її, а далі що з нею робити, скільки часу на це йде, щоб її обслуговувати. Ну і, власне, які факапи.
Фокапи майже немає. Можна сказати про вандалізм.
Але камера тут для чогось стоїть.
Так, вандалізм, вандалізм це, ну, це не фокап, це е, логіка цього бізнесу. Це бізнес, який працює без працівників. Тому можуть бути так, що там люди собі е, купують десь мінералочку, в нас беруть сиропчики і роблять собі коктейльчик, е, беручи в нас стаканчик. Ну, це не вандалізм. Е, Другий момент, е, фокапом можна лічити тільки якщо локація не зайшла, но ми швидко шукаємо нову локацію, і людина просто переносить свою кав'ярню в нову локацію, яка буде краще продавати. Ну і по-третє, це, напевно, обслуговування кав'ярні. Це єдине залучення тебе як біз-, як бізнесмена. Ти мусиш щоденно її повбирати, пообслуговувати, щоб все було чистенько. Але це навіть в радість. Ти приходиш, контактуєш зі своєю кав'ярнею, яка тобі приносить прибуток, і це прикольно.
Ну, я скажу, один тут тільки є мінус. Колись ми тішилися від того, що ми тримали гроші в руках. А на сьогоднішній день, на жаль, це все відходить на задній план.
Ага.
Але це не забирає тої можливості, що ви не повинні заробляти кошти. І цей бізнес, як на початок, я впевнений, що він є не досить аж таким складним, коли ще в тебе є підтримка. Я вам рекомендував би, друзі, просто взагалі зателефонувати на першу консультацію і запитати те, що сьогодні запитую я, можливо, своїми словами. І ви зрозумієте, чи вам буде цей бізнес пасувати в вашому місті, де ви зараз проживаєте, можливо, ви вже маєте локацію, або ж маєте з ким домовитися.
Я думаю, що це невелика інвестиція в шість тисяч євро.
Тим паче є лізинг.
Як новий автомобіль. Ви хочете купити старий автомобіль, не новий, а старий автомобіль, який буде у вас забирати кожного місяця кошти, тому що його треба обслуговувати. Ну або ж інвестувати в це, що буде приносити кошти, і ви ще купите собі автомобіль, автомобіль в лізинг і будете їздити на новій машині.
Ми залучаємо нову стратегію, це буде trade-in.
Ідеальна стратегія.
Якщо людина має щось, trade-in, ми можемо викупити автомобіль і замість нього зробити бізнес людині.
Трейдинг? Ага. Трейдинг. Окей. Ага.
Trade-in, розумієш? Не тільки, не, не тільки з автомобілями, з різними.
Добре. Це як бартер.
Так, так, так. Це таке теж може бути. Ну, тобі ж будь-які, будь-які варіанти, щоб розпочати такий бізнес, може, може існувати.
Ну, друзі, що ще може бути крутіше, коли ви не можете свій автомобіль продати і у вас його забирають? Це просто прекрасно. І ще й ви гроші заробляєте. Ну, це просто несамовито. Я хочу вас, друзі, попросити, що якщо у вас залишається питання, ви можете підписатися на всі сторінки, які я залишу в описі під відео, на Твою каву, і ви особисто можете написати або ж зателефонувати до Олега для того, щоб уточнити абсолютно всі питання. І я сподіваюся, що я сьогодні сюди приїхав не дарма, тому що я дарма нікуди не їжджу. <laughs> Це був, звісно, жарт в лапках. А зараз запитаємо в Олега, скільки треба людей, щоб обслуговувати цю кав'ярню. Я маю наймати десять людей?
дванадцять. Ми полічили, треба дванадцять. Один тримає кубки, другий засуває. Коротше, одна людина один раз на день п'ятнадцять-двадцять хвилин – це максимально.
п'ятнадцять-двадцять хвилин на день.
Все, так, ще раз.
Одним словом, я хочу сказати, що якщо п'ятсот євро в середньому приносить така кавоварка, то якщо я працюю на найнижчий крайовий, це біля три з половиною-чотири нетто, то два таких апарати, вгадати з локаціями, тобто трошки часу треба, щоб пройшло, і фактично я вже не ходжу на роботу, а тільки приїжджаю два рази на день або один раз.
Ладно, виріжу. Можу розповісти про свій кейс. Я відкривав ці кав'ярні, щоб подалі, в подальшому отримати карту побиту. І в мене це вдалося. Тобі ж, коли в мене було три кав'ярні, ми зробили класний бізнес-план, а в нас сьогодні їх вже вісімнадцять в Кракові, і він спрацював, цей бізнес, бізнес-план. І ми подались реально з прибутками з трьох кав'ярень таких на карту побиту. Мені дуже...
Це ми вставимо, друзі, на початок. Людина потребувала бізнес-план, щоб отримати позитивну децизію по карті побиту на основі бізнесу, щоб від бізнесу податися.
Так.
І уявляєте, вони написали план, який спрацював. І вони мають мережу кавових апаратів.
Це, ну, це, це реальність, так. Так, це реальність.
Кав'ярень, точніше кажучи.
Тому е, з точки зору ужонду, він перевірив цей бізнес, повірив в нього, полічив дохідність цього бізнесу і надав е, карту побиту на три роки в Польщі для того, щоб такий бізнес був і працював саме в Кракові.
Я радий, друзі, що наші українці не здаються і не піддаються, і розвивають нові напрямки. І знаєте, що круто в цьому світі? Що ринок послуг, він постійно покращується. В Польщі він трошки хромає від українських <laughs> послуг і рівня надання, але наші українці, знову ж таки, створюють конкуренцію тому ринку, який існує тут в Польщі, і рівень послуг так чи інакше буде рости. Тому я сподіваюся, що це або ж і всі відео, які ви побачили, заслуговують на вподобайку. І ваші запитання чекаємо в коментарях, ну або ж безпосередньо до Олега, щоб я їй рекомендував, тому що це буде найпростіше. Людина дуже багато працює, як ви помітили, по п'ятнадцять хвилин на день. Тому часу у неї нема. Так.
вісімнадцять автоматів по п'ятнадцять хвилин на день.
Ну, це ж сарказм.
Так.
Дякуємо.